Привіт! Як росіяни вкрали пісню Христини Соловій і на що зараз живе Сергій Притула? Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал. Тема про художницю Соню Морозюк продовжує бути гарячою, і після корупційного скандалу, у якому замішаний наречений Соні, у мене було відчуття, що кар'єра художниці закінчена. До речі, Сергій Притула розповів про свою співпрацю з Сонею. А він каже, що вони співпрацювали з Морозюк по одному проекту. За словами Сергія, вони познайомилися з Сонею, коли та прийшла презентувати йому футболку з написом «Цей день настав». Це, власне, фірмовий вислів Притули. А пізніше фонд Притули домовився з Морозюк, що вони спільно будуть випускати такий мерч. Сергій сказав, що тоді вона не приходила з плакатом, де було написано, що її наречений корупціонер. Ну і ще трохи про саму Соню. Художниці дорікнули щодо двох її квартир, начебто вона а, купила їх за гроші, які відмив її наречений. Але Морозюк розповіла, що купив ці квартири не Гринкевич, а її батько ще задовго до їхнього знайомства з нареченим. Соня каже, що перша квартира куплена шістнадцятого серпня двадцять другого року, а друга другого червня теж двадцять другого року. І у мене, друзі, питання, от яке ваше ставлення до Соні Морозюк? І чи справді можна спускати на неї всіх собак після викриття махінації її нареченого? Хочеться почитати ваші думки. І ще питання, от чи хотіли б ви, щоб я запросив Соню Морозюк до себе на інтерв'ю Слава Плюс? Не факт, що вона погодиться, але чи хотіли б ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. До речі, ще трохи про Сергія Притулу. В інтерв'ю Радіо Свобода він заявив, що не отримує зарплату як засновник свого фонду. Притула каже, що, а далі цитую, прекрасно живе, наскільки це можливо за обставин війни. А ще, за його словами, вони з дружиною вклалися у цінні папери і бізнес, який у них є на заході країни. Тому йому вистачає. Друзі, дякую, що підписані на мій канал. Ну і за традицією хочу нагадати вам про свій телеграм-канал, де я публікую ще більше новин зі світу шоу-бізнесу, а також багато власних думок на актуальні теми. Посилання на телеграм-канал є в описі цього відео. Підписуйтесь. Хто з відомих артистів претендує на звання члена журі на нацвідборі Євробачення? У Дії вже розпочалося опитування, де можна проголосувати за свого фаворита, і всього є дев'ять претендентів на суддівське крісло. Хто ж серед претендентів? Піар-фахівець Олександр Варениця, артист Андрій Данилко, Джамала, Олена Коляденко, співачка Катерина Павленко, з Go A, співак Сергій Танчинець, музичний продюсер Євген Тріплов, композитор Євген Хмара і ведучий Павло Шилько. Ну а голосування за члена журі нацвідбору на Євробачення триватиме до двадцять другого січня. Щоб проголосувати за фаворита, треба просто зайти в Дію, натиснути послуги, потім опитування, ну і обрати, власне, фаворита і віддати йому свій голос. За результатами голосування оберуть трьох членів журі, які наберуть найбільше балів. До речі, про Андрія Данилка. Йому заборонили в'їзд до Об'єднаних Арабських Еміратів. І не просто заборонили, а назавжди це заборонили. І все сталося через проукраїнську позицію артиста і за його вислови про Путіна і росіян на концертах. За даними ЗМІ, Андрій е, ще й, власне, має заплатити штраф за свої проукраїнські гасла. Ну а стало про все це відомо після того, як Максиму Галкіну виписали штраф за те, що він відповів одній глядачці на концерті в Дубаї на фразу «Слава Україні! Героям слава!». За це влада Еміратів виписала штраф гумористу у розмірі ста тисяч дирхам, а це приблизно один мільйон гривень. Ну а щодо Андрія Данилка, то заборона на в'їзд до Еміратів діє ще з двадцять другого року, коли Сердючка з'явилася на одному з дубайських корпоративів, де скандувала антиросійські лозунги. Ну і своє рішення держоргани ОАЕ пояснили тим, що співак нібито, далі цитую, розпалював міжнаціональну ворожнечу. Співак Вадим Олійник потрапив в епіцентр пожежі в одному з Т Р Ц Києва. Нагадаю, що днями в цьому торговельному центрі зайнялася пожежа, і саме там знаходиться спортклуб, де займається артист. І саме під час тренування Олійника до нього підійшов тренер і сказав про пожежу. Давайте послухаємо, що про це говорить артист.
Ну, сьогодні прям дуже везучий день. Приїхав потренуватися в Аполло, в спортзал. Займаюся, і до мене підходить тренер, каже: слухайте, я перепрошую, але тут торговий центр горить. Я кажу, що? В сенсі горить? Він каже, так, так, виходьте, будь ласка, тому що зараз якби полум'я може добратися до спортивного залу. Треш. Зараз покажу вам відео. Коротше, отак все виглядає. От десь там зверху, бачите?
Актор Джейсон Мамоа розлучається з дружиною після вісімнадцяти років подружнього життя. Пара ще три роки тому говорила про розлучення, але тільки зараз стало відомо, що дружина актора Ліза Боне, вона подала документи. Ну і, до речі, актору сорок чотири, дівчата, налітайте.
У співачки Христини Соловій вкрали пісню для шоу дружини прес-секретаря Путіна. Справа в тому, що в Параші відбувається льодове шоу Тетяни Навки, яка є дружиною вусатого прес-секретаря Піскова. І саме у цьому шоу раптом зазвучала пісня Христини Соловій, верніше, переклад пісні Христини Соловій «Тримай». Співачка каже, що пісня, яку алкаші присвоїли собі, є інтелектуальною власністю, і тепер вона буде подавати до суду. Але Христина розуміє, наскільки складно буде притягнути росіян до відповідальності, але вона намагатиметься це зробити. І, до речі, режисером скандального шоу виявився українець Василь Козар. Родом він з Мукачевого, Закарпатської області, і він працював головним хореографом на шоу «Танці з зірками» у сімнадцятому році, а також співпрацював з а, співачкою Тіною Кароль як постановник одного з її концертів. Окрім того, оцей Козар, він працював із командою «Міс Україна дві тисячі сімнадцять». Ну а тепер работает з женой Піскова в Москві. Співак Микита Алексеев і режисер Олег Боднарчук закінчили співпрацю. Їхній десятирічний контракт добіг кінця і продовжувати вони його не будуть. Олег каже, що вони домовилися про відсутність в подальшому зневажливих відгуків один про одного. А ще Боднарчук каже, що якщо Микиті потрібна буде якась допомога, то він завжди може на неї розраховувати. А я, у свою чергу, знаєте, хочу побажати Алексеєву знову знайти себе і знайти своє звучання, бо він насправді дуже талановитий артист з прекрасним голосом, але, на жаль, якось зараз без суперхітів. Тому, Микита, я особисто дуже чекаю на нову хітяру. Репер фіфті Cent заявив, що цього року він відмовляється від інтиму. А все через те, що він запланував багато справ і не хоче розпилятися на щось інше. Тому артист вирішив відмовитися від непотрібного, за його словами. Ну і це, власне, <laughs> інтим. А, ну, ви знаєте, я теж так кажу, поки не забіжу в аптеку за Віагрою. Ну а звання чмоня тижня цього разу отримує Данило Грачов. Пам'ятаєте такого? Він колись е, вів богиню шопінгу. Данило переїхав до Києва з Донецька у дві тисячі восьмому році. Тут будував успішну телевізійну кар'єру, але тепер він претендує на місце ведучого у шоу «Модний приговор» на Первому каналі. Він має стати ведучим замість Олександра Васильєва, який засудив війну Параші з Україною. І його, відповідно, звільнили з цього телеканалу. Але тут раптом з'явився Данюська Грачов, чия попка заробила місце ведучого Першого каналу. Адже всім відомо, що просто так на Перший канал не потрапляють. Тому попка Даньки може зайняти місце в этой модній передачі.
Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал. Ну а випуск про найгучніші розлучення минулого року і інтерв'ю з телеведучим і актором Олександром Поповим дивіться ось тут через три, два, один.